Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів сімнадцять по двадцять підручника Геометрія сім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з гострих кутів прямокутного трикутника на тридцять градусів менший від другого, а гіпотенуза трикутника дорівнює вісім сантиметрів, значить менший з його кутів. Варіанти відповідей А два сантиметри, Б чотири сантиметри, В п'ять сантиметрів і Г шість сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут Б на тридцять градусів менший за кут А. А Б гіпотенуза у нас вісім сантиметрів. Потрібно знайти менший з катетів. Обґрунтуємо, чому саме катет А С. Оскільки кут Б на тридцять градусів менше за кут А, то з двох гострих кутів у нас меншим є кут Б, а більшим є кут А. Ми знаємо за теоремою про співвідношення між сторонами кутами трикутника, що проти більшої сторони лежить більший кут. Отже, якщо А проти більшого кута лежить більша сторона. Отже, якщо кут А більше за кут Б, то сторона С Б буде більша за сторону А С. В умові сказано, знайдіть менший з катетів. Катет А С менший, тому я його і записала. Ну, а тепер приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут Б дорівнює х градусів. Тоді кут А, оскільки кут Б на тридцять градусів менше за кут А, то кут А на тридцять градусів більше за кут Б. Буде х додати тридцять градусів. Використаємо властивість прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, маємо рівняння.
Х додати х додати тридцять дорівнює дев'яносто. Зводимо подібні доданки, маємо два х, тридцять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний, отримаємо два х дорівнює шістдесят. І тепер поділимо на два. Отримаємо тридцять. Отже, кут Б дорівнює тридцять градусів. Кут А нам не потрібно знаходити, в нас не питається кути трикутника, але в нас питається довжина катета А С. І ще одна властивість прямокутного трикутника. В прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Наш катет А С якраз лежить проти кута Б, градусна міра якого тридцять градусів. Тому, градус, тому довжина А С катета дорівнює А Б поділити на два, чотири сантиметри. Запишемо це. Отже, кут Б дорівнює тридцять градусів. Тоді катет А С лежить проти кута тридцять градусів за властивістю прямокутного трикутника А С дорівнює одна друга від А Б. І це буде у нас одна друга помножити на вісім, чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри і варіант відповіді Б. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.